Шукав швидкий заробіток, потрапив у поле зору ворога. У Хмельницькому затримали ще одного агента еф ес бе. Зловмисник наводив ракетно-дронові удари ер еф по об'єктах військової та критичної інфраструктури у західному регіоні України.
Виконавцем замовлень рашистів виявився тридцятиоднорічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору ворога в Telegram-каналах з пошуку швидкого заробітку. Там його завербували одразу два співробітники еф ес бе, які ставили фігуранту різні завдання. Один куратор вимагав виявляти та передавати ворогу геолокацію аеродромів зе ес у, інший російський спецслужбіст чекав від агента координати опорних електропідстанцій, які рашисти планували знищити, щоб знеструмити регіон. Співробітники ес бе у затримали агента на гарячому, коли він знімав на відео місцеву електропідстанцію. На місці події у фігуранта вилучено смартфон із доказами його листування з окупантами, а також фото та відео українських об'єктів, які агент збирався відправити до еф ес бе. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.